Європейці перше, що вони хочуть бачити, яке враження.
Просування українського продукту та місце реабілітаційної медицини в туристичному бізнесі. Щоб обговорити перспективи та нові напрямки розвитку галузі, фахівці з різних сфер індустрії гостинності з'їхались до Одеси на бізнес-конференції «Одеса versus Буковель. Формуємо майбутнє туризму разом».
Ми зібрали зі всієї України тих, хто працює в цьому напрямку. Тема конференції була «Буковель versus Одеса». Ми знаємо, що в Буковелі цей напрямок розвивається дуже інтенсивно, та тут ось ми розмишляємо, чи може або що конкретно може зробити Одеса та одесити в цьому напрямку.
За словами маркетологів, індустрія гостинності – один з ключових факторів привабливості нашого регіону для іноземних інвесторів, які вже бачать великі перспективи розвитку Одеси після завершення війни. Але починати працювати над розширенням туристичних пропозицій міста представникам всіх дотичних до цього напрямків потрібно вже зараз.
Ми бачимо, як Одеса стає смачною столицею, повертає себе це ім'я. Я переконаний, що Одеса, окрім смачної столиці України, стане ще й фестивальною столицею, втративши, можливо, за останні роки цей, цей блиск. І я переконаний, що після війни все це повернеться і навіть набагато краще. Але вже зараз потрібно закладати основу цієї нової переосмисленої гостинності Одеси.
Цей новий погляд потребує відмови від старих стереотипів про місто. На конференції наголошували, Одеса вже давно не дев'яносто днів біля моря. Тут є що робити в будь-який сезон. Втім, кожен з напрямів туризму потребує спільного доопрацювання, зокрема через діалог з владою.
Ми маємо шанс змінити ставлення гостей міста до Одеси і маємо шанс попрацювати дійсно в синергії дієвців, влади, бізнесу та свідомих громадян.
Одним з пріоритетів є розвиток реабілітаційних технологій з активним використанням всіх природних можливостей Одещини. Цей напрямок вже зараз активно розбудовується в регіоні, але стане ще більш актуальним по завершенню війни. Ксенія Кулашкіна, Костянтин Лужневський, Перший міський.